Родичі, всім привіт вам великий.
Всім привіт!
Я знімав в Польщі відео, як жив, скільки треба грошей для комфортної житті, скільки я трачу. І сьогодні Лена вам хоче розказати, скільки вона тратить в Норвегії для комфортного, ну, в общем, на свою жизнь, скільки вона тратить. Скільки ти вже в Норвегії прожила?
Десь приблизно 1,4 року. Але про комфорт ти щось загнув. Ну, щоб вижити.
Ну, в общем, вот. Самий основний момент по грошам в Норвегії. Що? Куди уходить саме більша часть? Як обычно, я думаю, як везде.
Ну, коли ти на інтропрограмі, це десь приблизно 50% це житло.
50. Скільки ти платиш за жилье, розкажеш? В доларах давай, щоб сразу от з комунальними послугами, так?
1000. Разом з послугами це ще дуже дешево.
Ну, спочатку ще скажи, де ти живеш, щоб вони розуміли, що це не центр, не
Ну, це десь пригород Осло.
пригород Осло. Десь до Осло півгодини їзди на автобусі, так?
Хвилин 20.
Ну, 20 півгодинки до Осло, то есть це не центр. Чого вона платить 1000 доларів, це дуже хороша ціна. Я вам колись познімаю її жилье. Вона могла платити би набагато більше, але вона платить 1000, із-за чого в тебе така ціна, ти може об'ясниш?
Ну, то, що я живу разом з хазяївами, з власниками дому. У мене на першому поверсі щось на квартири, а вони займають перший, це у них вхід, другий та третій поверх. Тобто я живу разом з власниками дому.
І обична ціна така поменше, того що общий вход, так у них? Ну, то есть хазяєва один вход і Лена свою, там, своє житло.
Ну, у нас як великий дім і дві квартири.
Да, один вход, якби були різні входи, то есть Лени свій, хазяїв свій, тоді було б десь 1200 доларів, да?
Я думаю, більше.
То есть даже було б, може, даже більше. Все із-за того, що вход або свій, або общий. Якщо общий дешевше, якщо свій вхід, то ти платиш, соответственно, більше.
Ну, то, що це воно рахується як дві окремі квартири, а так як дім та кімната.
І ще ж є такі ці, що в тебе в контракті, в общем, що в тебе написано? Тобі нельзя з животними, так? З тваринками.
Так, у мене в контракті заборонено тваринок. Також я не маю права сама щось там перебудовувати, щось там змінювати, на стіни щось там ліпити. Це мені заборонено.
Тільки по розрішенню господаря. То есть ти йому должна сказати, я там хочу так, то можна чи нельзя спросити і нет.
Так. Ну, да, узгоджувати всі питання разом з господарем.
Вот так. Ленок, следующее.
Да.
На що в тебе тратиться великі гроші? Ну от жилье, це понятно, саме більше. Що в Польщі у мене так само було, що тут, а воно, виходить, жилье з'їдає саму більшу часть. Следующее.
Ну, я думаю, що це їжа.
Їжа. Скільки?
А їжа десь з урахування того десь приблизно $350.
Це ти їси і рибку, там, і м'ясо якесь, так?
Ну, того у мене дуже виручає.
А якби от не було цього приложення. Кстати, приложення це вам не реклама ніяка, а там внизу ссылка, хто живе десь тут по Європі, попробуйте. Багато людей мені сказали спасибо, попробуйте, закажете пару раз, теж будете знати. Лена заказує, я тут буває беру, в мене просто що немає де хранить.
Ні, там дуже часто, якщо знайти нормальний магазин, то можна знайти і м'ясо, і рибу, і якісь дорогі продукти, і сири. Мені тверді сири дуже часто попадаються.
Але один там нюанс, що кінцевий строк споживання там іде, от, наприклад, сьогодні. Але, не знаю, все окей.
День-два ще полежить. А якби без приложення, от щоб ти реально не считала примерно, скільки б грошей виходило, ну от все брати в супермаркету. Ну там по скидкам, не по скидкам.
Ну, ось дивись, я коли проживала в Мотаку, у мене десь давали мені скільки, $400 мені на місяць давали. І якщо б так, то приблизно, мабуть, з тим урахуванням, що я жила далеко. Я дуже часто в магазини ходила, я всі проїдала.
От, 400, то есть, якщо зараз би даже от ти живеш в своєму житлі вже, а не в мутаку, так, це в тебе 500-600 доларів точно було б.
Да. Да, з тим урахуванням, що я зараз їм набагато краще, ніж тоді.
Вот, то есть, получается, вона на цьому економить. Ну, а як по-другому?
І ще дуже багато звертаю увагу на знижки. Застосунки, які допомагають трошки зберегти гроші, такі як от Rema 1000, там кешбек іде, Ківі, також там іде кешбек, Мені іде кешбек, що там ще, акції.
По акціям можна теж журнальчики брати, так можна.
І ще у кожному магазині є таких Рема або Екстра, або Ківі є відділ, там де також продукти з кінцевим строком споживання сьогодні. Вони там мінус 50.
Значить, записуємо, скільки тратиться, 300-350 доларів.
Ну, я 350, але люди є різні.
300.
І ще один нюанс, я ж не зловживаю нічим.
Вот, без вредних привичок, не бухай, ніде нічого. Якби ще от бухать, це б тисяча було.
Якщо б яке паління було б, то це...
Куріння тисяча з алкоголем.
Чого? Куріння?
Не з алкоголем, от, ну якби ще от пить,
Якщо на цигарки, це десь приблизно 2000 крон, це $200.
ще плюс і плюс пиво випить, пиво по 3 долара за бутилочку, так?
Да.
Це саме дешеве, пів літра 3 долара.
За баночку, саме дешеве. Да.
От так. Так що не бухайте. Будуть у вас такі гроші ціліші, буде грошей куча.
Яке наступне питання вас цікавить?
Як ти добираєшся? Вона їздить вчить мову, то на велику зараз не поїздиш, бо зараз зима.
Ні, ну, коли тепло, то й на велику.
А
Ціна питання $100.
велосипеда була ціна 100 доларів, який ми з нею купляли, я думаю, хто давно підписаний, бачили. Що...
А коли вже похолодало, вже трошки прийшлось вже купляти проїзний. До цього проїзний коштував на одну зону. Ну, у мене школа знаходиться в одній зоні разом з моїм домом. Виходив 985 крон, це $99. Зараз 1019 треба купляти.
В общем, 100 доларів проїзний.
Да.
100 доларів проїзний, вона бере, місяць катається, бо якщо ловлять якийсь штраф, ну да, по своїй зоні в школу.
По одній зоні. Не знаю, ну, вроді 1200, $120. Я не перевіряла.
Ну, контрольори ходять не часто, так що можете рискнути, але не стоїть.
Ні, у мене на лбу написано.
Да, Лена не вміє, я б надурив би все одно.
Мені нельзя. Я не вмію. Я не така, я ж не ти.
Конечно, там в мене теж проїзні є, тому що тут один контрольор до мене сразу підходять, тільки я тут їду в Данії, до мене сразу підходять, білет.
Ой, та ну ясно.
Ну, я не знаю, от і мене як біла ворона чи як біла сорока.
Та отут на лобі отут написано «Заєць».
Заєць, типа, нет, в мене є білет, вони думають, що я заєць. І следующее, мобільний інтернет.
Та. Інтернет у мене входить в вартість оренди разом з власниками дому, але Мобільний зв'язок у мене коштує 109 крон, ну, 11 доларів. Це найдешевший, там чисто йде смски та хвилини.
Щоб сім-карточку не заблокували, в общем, так?
Да, то що, ну, якщо НАВ мені дзвонить на той номер телефону, якщо якийсь там хтось по Норвегії, тільки з нього. І ще, та не перебивайте мене, і ще користуюся я мобільним інтернетом з Vodafone. В роумінгу там зараз дають 8 гігов на місяць, мене вище криші.
Угу. Скільки грошей?
Ой, я ж, ну, нарародочка твоя.
Скільки?
Мені за 1200 рік без абонплати.
Гривень.
Да.
В общем, посчитаємо тобі що? 120 доларів в місяць, 120 доларів це інтернет.
112.
Ні, це з проїзним і з цим.
А, да.
120, да?
115.
115 доларів пишемо.
Да.
Поскольку Лена ходить, учиться в школу і платять і на інтропрограма, підожди, пардон. Лена ходить на інтропрограму, і з неї стягується податок, правильно?
Ну, то, що це рахується як заробітна плата. В Норвегії є закон, якщо у тебе дохід до 100 тисяч крон, це до 10 тисяч доларів за рік, то ти не платиш взагалі податки.
Скільки? Ага.
Якщо вже більше 100, то до 140 там 1%, від 140 там до 200 другий відсоток, і так до майже до 50. Да, прогресивний.
Прогресіруючий чеки називається, так?
У мене наразі вони порахували, що у мене 7%.
7% від того, що вона получає, забирає государство обратно, так?
Да.
Так. А якщо ти зараз підеш на роботу, скільки в тебе буде налог? От?
Ну, все залежить від того, скільки я буду заробляти.
Ну, допустим, скільки можна заробляти? Ну, от якась робота, не, я не кажу там на краболовні судна, ті, що ви читаєте об'явлення по 50 тисяч євро в місяць, ні, то все розводняк. От сама обична робота.
Ну, я думаю, якщо буде доход десь приблизно до 50, 500 тисяч півмільйон крон це 50 тисяч доларів, грязними, це буде десь приблизно, я думаю, до 30.
Півмільйона. Грязними. До 30 грязними в рік. Не подумайте, що <laughs> в місяць 50 тисяч чи 55.
Да.
Блін.
Брутто це називається.
Бруто, вот, пардон. Я аж затроїв тільки що, як Жигулі чи як москвич. Тобто ти платиш налог, все нормально.
Так.
За роботу, поки мені нічого розказати. Ну, возможно, скоро все буде.
Поки нічого.
Так що пожелайте Лені удачі, все в неї вийде, вже вроді все прокльовується, щоб не залазити тьфу-тьфу, бо в мене язик чорний, треба теж голки поколоть.
Скоро все буде, да.
Все вийде в Лені.
Та вроді теж чорно.
В роті чорний язик. Вона мене хейте, вона мене б'є, вона мене душить.
То що з тобою робить?
Ладно, ідемо.
Зробив отак. <laughs>
Следующее. На що тратиш? От ти на що тратиш ще? Розваги. Є якісь? Наприклад, мене там куди злітати, так?
Я куди злітать? Да.
Плюс, якщо ти живеш біля Осло, я думаю, ти їздиш в Осло, так?
Дуже рідко.
Ну, їздиш. Щось купить.
Дуже. Щось купить? А яка різниця, що я буду далеко кудись їздити, куплять? Якщо я живу у пригороді Осло, дуже багато там торгових центрів, у мене є проїзний, Він покриває цю всю зону.
Магазинів.
Нащо мені їздить в Осло?
Минуточку, от зараз вона юлить і хоче ввести вас в оману. Дивіться, коли ми з нею познайомились, то ми в Осло познайомились. Значить, ти туди їздила.
Ну, тоді було ще для українців безкоштовно.
Угу. Вона й там зекономила, ладно. Ну, плюс-мінус. Скільки в тебе там уходить? Десь ідеш ти кофе випити, наприклад, кави, ще якийсь пиріжок з'їсти там чи бургер.
Якщо по ресторанам я не ходжу, я не можу собі таке ще дозволити.
В тебе просто хлопець, наверное, мало зарабатує, мені так кажеться.
Та взагалі він по смітникам.
Вообще не робочий. Я б таких був, я таких презираю.
По смітникам шариться і.
Я таких презираю, і от таких сразу презираю, даже таких не дивлюся, хто лазить.
Я можу тобі взагалі ще тайну відкрити. У нього погремуха, смітник.
<laughs> Фу, це погано. Я б на твоєму місці його бросив вже давно.
Окей, я так і зроблю. Щодо кави, я вже, мабуть, звикла, як або Норвегія вся, якщо кудись йде, вона бере собі ленчбокс.
Угу.
Це або якийсь бутерброд, там з якимось шпакльовкою якоюсь, там з маслом або якоюсь шинкою, і кава в термос.
Маслом. Угу.
Я також іноді беру. Але у мене кава в термосі, снікерс або якесь там печиво, щось таке. Отак я щось беру.
Ладно, в місті буває п'єш каву.
Да.
Скільки в місяць раз? Ну, плюс-мінус, скільки грошей?
В Бургер Кінгі зараз можна купити каву по 10 крон, це по 1 долару.
Да. За 1 долар.
За 1 долар. Тут дешевше, ніж в Данії. Так що
Ну, все одно бургер якийсь кушать, доларів 100 ти тратиш по-любому.
бургер. Та ти що?
В місяць.
Ти що? Ні, менше.
50?
Бургер коштує в Бургер Кінгі 28 крон.
2 долари, 2,5, 4 долара.
2,8, 3 долара бургер. І плюс кава.
50 доларів, ладно, в місяць тратиш?
Менше.
30 доларів.
Доларів 30.
От бачите, ви тоді кажете, що я люблю, того що цей <laughs> вона економна. Тобто багато грошей не треба. Ні, друга б сказала, там мене тільки веди в дорогущі ресторани, ще кудись.
О, конечно.
Я поняв. Тобто 30 доларів в місяць.
Да, десь не більше.
От. 30 доларів. Це, я навіть на банках можу заробити ці гроші, так що взагалі не проблема. Одежда.
А що, одежда?
Ну, скільки ти тратиш, наприклад, на одяг?
Я?
Ти зараз сидиш одіта, значить, ти її купляла, логічно. Якщо термобільо, значить, ти купляла в Норвегії.
Ні.
Ну, а де?
Тему.
Тему? <laughs> Вона з Тему заказала.
Да. Щодо одягу, ну, ні, ну, одяг взагалі є дорогий, а є не дуже. Якщо десь купляти в мережі в супермаркетах або, от, наприклад, Нью-Йоркер, тоді Zara, що ще такого є?
Угу. Угу. Ну, з таких, я поняв, не North Face, якісь обичні бутики, так, з одягом.
H&M. Да, ціни приблизно ті ж.
157-й, наприклад, в Осло був.
157 вообще взагалі, то тільки в Лоренську також відкрили.
Там, по-моєму, такі от, ну, футболки такі от чорні були, по 3 долара були футболки нові, не секонд, нові футболки.
По 30 крон. По 3 долара були, да. Якщо так, то ціни плюс-мінус ті самі, що й в Україні.
Угу. Ну, скільки ти от тратиш? Плюс-мінус.
Я ж не кожного місяця купляю.
Ну, давай приблизительно, щоб ми могли вести якусь статистику.
Ну, давай отак. Ну, окей. У цьому місяці я можу купити собі, наприклад, якісь сапоги доларів за 200.
Да.
В наступному місяці нічого.
В общем, давай 100 доларів. Так годиться.
Ну, десь приблизно.
Носки порвуться, там ще щось.
Да, джинси приблизно плюс-мінус. Скільки? Наверное, крон. Так, ну, доларів 30 джинси будуть стоїть. Ось в 157-му будуть десь доларів 15.
100 доларів записуємо. Плюс-мінус все одно так воно виходить.
Да.
То якусь заколку, то якусь ету. Так?
Футболки в этому.
100 доларів, а ще от там средства, наприклад, личної гігієни, якісь там крема, наприклад, там.
О, так надо, оце надо було в розваги вписувати, тоді багато.
Нет, ми це сюди впишемо 100 доларів, там, наприклад, на шмотки в місяць. Ну, тому що реально, то вона купить сапожки, вона ж їх кожен місяць не купляє.
Ну. Угу. Так, крема.
Крема якісь, шампуні, там, я не знаю, ну, оці всі от діла.
Ну, доларів, наверное, 60 став в місяць, а може і більше.
А може і більше.
Да.
160 доларів 100 теж воно виходить.
Да.
То есть 200 доларів за все вместе. Так?
Думаю, да.
Пишемо ще 200 доларів, це ми записуємо, тому що треба все потім.
Туда вписую і порошок, і хімію, да.
Ну, да, всі оці моменти. Одяг, 200 доларів, в общем, оці всі діла в неї, значить, обходяться, так?
Да. Да.
Ну, поскольку вона дівчинка, це, я вважаю, теж небагато. Я піднімаю такі суми, якщо що. <laughs> Піднімав, ладно, поки <laughs> вже нічого не піднімаю.
Ой, да ладно.
В общем, все прикинули. Получилось у нас 1695 доларів в місяць.
Да.
От, це бо ви кажете, що там дуже багато зарабатують, але там багато і тратять. Це при тому, що вона реально економна. Якщо заказувати там якісь ще суші всякі, ходити по ресторанам, то це там, ну, 3,5, наверное, мінімум, я думаю, щоб. Так? А якщо ще снять, наприклад, в тебе скільки квадратів всього твоє цей житло?
20.
20 квадратів це все повністю. Так? Санузлом з усім 20 квадратів.
Угу.
Якщо собі снять квартиру, то це, я навіть не знаю, 3,5, наверное, не вложишся тоді, так?
Ні, то я думаю, якщо трошки більше. Саме найдорожче житло це там, де найдорожче житло там, де маленька площа.
Пардон.
Ну, якщо брати вже двохкімнатну, вона буде не набагато дорожче, да.
Не набагато?
Чого живуть удвох, трьох? То що дешевше, да, звісно.
Щоб було дешевше. Ну, примерно якось так получилось. 1700 доларів.
Да.
Плюс-мінус. При тому, що вона економить. Якби не економила, я ж кажу, це були просто суми колосальні.
Да.
Ну, їх там реально заработати ці гроші, так? Даже реально, реально більше зарабатувати.
Так, звісно. Ну, якщо за годину, це буде бруто десь 22 долари.
22 бруто. А нето?
Бруто, бруто. Нетто, ну, то якщо 22, ну, хай 30, скільки, ну, то десь доларів 17, 16, 16 може.
17 доларів. Це не сама високооплачуєма робота.
Да, це мінімум.
Це так. По мінімуму, да. Якщо знаєте мову, то, звісно, буде більше. І ніколи не ведіться на ті всякі вакансії, що особливо наші фірми предлагають 50 тисяч євро будете получати на краболовах в Осло.
Да.
При тому, що краболови знаходяться взагалі за 2000 кілометрів оттуда. Ну, или ціни. Я колись вам вже знімав відео, там, де станції по викачці нефті в Осло стоять, типа требуються робочі, там і заберуть з вокзалу вас і за руку, тільки дайте грошей 350 євро.
Ну, зарплата, я не знаю, десь приблизно у Касира в магазині десь 2,5. Чистими, да.
2,5 на руки.
Да.
Ну вот, якщо вдвох работать, то буде хорошо.
Да.
Отак, спасибо тобі. Спасибо, спасибо, помогла. Пишіть, що ви думаєте. Всю правду вам розказала. Вона стіснялась, не хотіла і заставу. Давайте, пока, всім хорошого дня.
Всем пока.
Підписуйтесь, не стесняйтесь. Буде ще Лена, ну чуть позже, хорошо? Договорилися, думаю.
Мгм. Уже надоело.
Будеш? Нет, ще вона буде на другому каналі знімати трошки, вона вже взяла з собою стоечку невеличку. Якщо не будеш знімати, я не знаю, що з тобою зроблю. <laughs> Я ту стойку переламаю.
Ха-ха-ха-ха.
<laughs> Давайте, пока-пока, удачі всім. Да?
Мгм.
Пока.
Пока.